Отче Михайле, слава Україні!
Героям слава!
Раді вітати вас на рідній землі.
Дякую.
Начуті ми всі про те, що трапилося в зоні АТО з вами і з вашими побратимами. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що там було і як це трапилося, і, і як вам вдалося врятуватися з цього жаху і з цього пекла.
Перше і основне, попали досить таки так, ну, не зовсім гарно. Виїхали раптом п'ятнадцять кілометрів від Волновахи, попали на їхній мобільний блокпост, який е, взяли нас без жодного пострілу, ну, чого було найбільш шкода, що ми просто без бою е, попали в їхні руки. Звичайно, коли е, привезли, без допиту навіть не, не мали вже всі документи, я більш як переконаний у тому, що вони нас чекали. Трошки полікували ребра і внутрішні органи своїми берцями. Без е, зайвих запитань кинули спочатку в підвал, де тримали дві з половиною доби. Після двох з половиною діб нас взяли на так званий допит до прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки Захарченка, який теж не, ну, не багато допитував, просто обернув мені ноутбук, показав про мене всі дані, які має Донецька Народна Республіка на таку персону, як я. І автоматично пояснив, що вихід для мене один єдиний – це переправити мене на російську територію до Російської Федерації, яка буде займатися законним способом, як мене осуджувати. Чому вони змінили свою думку і все-таки через двадцять один день дали можливість, там, ну, скажімо, здійснити обмін?
Здійснити обмін, так?
Ну, ніхто мені такі речі не, не пояснював. Там, перш за все, питання не задаються. Полонений є полонений. Щоб сказати, що там з нас знущалися, розумієте, не можна. Звичайно, били, беззаперечно, як військовополонених, хоча я бачив людей, які сиділи з нами, які були побиті набагато більше, як ми, навіть на, на самих початках. Всюди є люди. Беззаперечно, навіть серед них, навіть серед сепаратистів, ми, ну, теж завдячуючи Господу, ми попали до оплоту, все-таки це колишні наші, чи навіть теперішні наші громадяни, у них усіх український паспорт, це місцеві жителі Донецька.
з якими набагато легше спілкуватися, як з чеченськими найманцями чи з армією Російської Федерації. З ними ми знаходили якісь, ну, спільну мову, точки дотику знаходили якось, як спілкуватися.
Точки дотику, так?
Бодай би, тим не менше, живучи в одній державі, у нас завжди були одні проблеми.
От що таке полон? Як це от бути в полоні? Де це тримаються? Якісь закриті приміщення, підвали?
В основному полонених тримають у підвалах. Ми в підвалі просиділи дві з половиною доби з Орловим, якого, який був арештований, захоплений разом зі мною.
Угу.
Ми просиділи дві з половиною доби по підвалах. Нас перевозили з підвалу у підвал. Це від військового училища, де тримали, то до телецентру, то до Ес Бе У, управління обласного Донецького Служби безпеки України.
Угу.
Потім нас поселили тут же ж в училищі, в колишній оружейці, де умови перебування в'язнів були все-таки, ну, з тих, яких я бачив, одні з найкращих.
Угу. Угу.
Тому що вже у всякому разі було, бодай би було вікно, яке, завдячуючи нашому снарядові, воно було розбите, і все-таки попадало свіже повітря, бо підвали в більшості не провітрюються. Найгірші з умов, в яких я був, це у Службі безпеки, де реально всі, будь-яка вентиляція вся була задраєна, затягнена, де сиділо більше як сто чоловік у одній кімнаті, спали на ярусних полиці для архіву, ну, від сили там сорок-сорок п'ять сантиметрів висота, металічні, без е, нічого взагалі, суто на голому е, металі.
Угу. Найжахливіший спогад за цей період перебування в полоні.
Ну, напевно, коли виводили розстрілювати е, вперше. Це такий трошечки, ну, досить неприємний.
Як, як форма психологічного тиску, так?
Е, так, і не, це неодноразово робили, коли побачили, що це стає вже не страшно.
Угу.
Привикаєш до таких речей, перестали. Ну, коли виводили в перший раз, якось воно трошечки, якийсь залишається такий е, осадочок в душі. Хоча, скажу щиро, ніде так не можна помолитися, щиро, як у полоні. В таких моментах, коли ти стоїш на грані життя і смерті.
Парад полонених.
Участь в параді е, дуже досить оригінальна, тому що е, навіть з тим, що нас там кидали яйцями, кидали помідорами, тим не менше за майже двадцять днів побачив волю, побачив людей, е, сонце, воно мало свої як негативні, так і е, беззаперечно позитивні явища. Тому що ми побачили, як можуть жити вільні люди, які можуть ходити сюди-туди. Ми не мали такої можливості. І так само нові знайомства хлопців, які сиділи, яких до того часу не бачив, так само були в полоні. Там Рівенський батальйон, який наші генерали просто здали.
Другий територіальний, п'ятдесят друга бригада хлопці, дев'яносто п'ятка наша, дійсно геройський офіцер, який реально сидів зі мною підполковник, на превеликий жаль, ну, там не, не, не прийнято запитувати прізвищ імен, тому що кожна людина собі знає своє бачення, на яких умовах вона там перебуває. І сиділи його підлеглі. Час від часу вони розминаються когось побити, просто як живу мішень, як живу грушу. Для того, щоб не дати своїх хлопців бити, в нього призовники дев'ятнадцять-двадцять років хлопців, коли відкривали двері, так звані забіяки, він ще перед дверима.
Угу.
Слава Україні! Вони його зразу витягали, вже товкли його. Він брав на себе таку місію живої груші, щоб врятувати своїх хлопців.
Чого найбільше не вистачало? От за чим ви сумували, коли ви там перебували в полоні?
Напевно, сім'ї.
Сім'ї?
Беззаперечно, тому що це найосновніший скарб, який в мене є. І все-таки дітей, дружини, матері.
Я, як вони пережили це? Ну, тобто зараз ви тут, зараз, дякувати Богу, все добре, але от...
Беззаперечно пережили важко, там більше, більше як два з половиною тижні вони взагалі не знали, живий чи не живий. І можна зрозуміти, як таке чекання, коли не знаєш, взагалі ніякої інформації не було. Допомоги в пошуку була задіяна величезна кількість людей, які шукали місце перебування моє на той час.
Угу.
Але тим не менше, більше як два тижні не було ніякої, абсолютно ніякої інформації, не могли знайти, де саме дівся, де. Ну, одна єдина інформація, зник, безвісті пропав. Ні, ні мертвий, ні живий, невідомо де, і ніяка інформація не давалася ні рідним, ні близьким.
На вашу думку, завдяки чому вам саме вдалося врятуватися з цього полону?
Ну, все-таки допомога, беззаперечно, така організація «Офіцерський корпус». Багато людей приклали до того, щоб мені вийти, багато людей приклали свою руку, і там, говорити, що хтось один чи два допомогли, так не можна, тому що досить багато людей, які прикладали свою справу. І перш все-таки це молитва багатьох людей, які цілими селами молилися про саме моє звільнення з полону.
От ви були в полоні, ви реально розумієте і можете сформулювати, яким чином нашим бійцям вдається все-таки зберегти віру і, і, і не втратити себе, і не зрадити Україну, не зрадити своїм ідеалам. От як їм це вдається?
А найважчих, напевно, все-таки є перші два-три дні, поки людина звикне до того, що вона безправна і знаходиться в таких умовах, це перейти психологічно. Там же ж допомагають друзі. На щастя, вони не мають такої можливості тримати у одиночних камерах, тому що військовополонених багато, а приміщень не так уже І не вистачає. І допомагають ті, хто сидить уже трошки далі, довше. Це така легосенька психологічна розрядка, де людину можуть розрадити ті, хто сидить довше. І навіть коли приходять нові в камеру, де камера чиста, де по тумбочках розмальовані палочками кілька діб, хто відсидів, я кажеш, а, так ти ще щасливий, там так десять чи п'ятнадцять, там люди сиділи вже по тридцять перед тобою, навіть якщо приводять свіжих, все-таки воно десь дає свіжий знак.
Угу.
Знаєш чітко і добросовісно, що ще не все втрачено, що не ти тут останній. Так само допомагають такі речі, як е, хто їде туди, кожен прекрасно розуміє, куди їде і, е, і які можливі наслідки після того.
Які можливі наслідки цього, так?
Ніхто не вірить у те, що він вернеться звідти живим, непораненим, щасливим. Кожен їде з якимось патріотичним баченням і з тим, щоб щось віддати для даної боротьби.
От після перебування у полоні, абсолютно, я думаю, ні у кого не буде сумнівів в тому, що так чи інакше якісь певні зміни в думках, у внутрішньому світі, в емоціях, от вони змінилися. От на сьогоднішній день. От скажіть людям все, що ви відчуваєте і, і що би ви хотіли до них донести, тому що дуже важко достукатися.
Беззаперечно.
Люди собі продовжують жити мирним життям і вважають, що це не їхня війна.
Розумієте, що найбільш важко, коли виходиш, ну, чи з бойових дій, чи з полону, коли приїздиш в Галичину, чи навіть до Києва, де народ ходить спокійно, займається своїми справами, веселяться, сидять по, по генделиках і не усвідомлюють тому, що в цей час, коли вони відпочивають, у цей, цей же ж момент гинуть їхні друзі, їхні побратими, навіть інколи члени їхніх родин. Дивним стають такі, таке бачення. Звичайно, привикаєш і зрозуміло стає, що війна війною, людям потрібно жити далі. Відлуння війни в Галичину доходить якось досить таки мляво. Вважаю, що кожному, хто, у кого б'ється українське серце, на сьогоднішній день повинен докласти бодай би будь-яку цеглинку для нашої перемоги, хто наскільки може. І не можна сказати, що наш народ нічого не робить. Допомагає багато народу, хоча ця горсточка, яка допомагає АТО, це є відсотків п'ять-сім. Всім іншим якось воно десь далеко, поки їх не, не зачіпається. Тільки тоді починають люди усвідомлювати, що йде війна, якщо їхні діти чи чоловіки отримують повістку до воєнкомату. Поки немає повістки до військкомату, якось не вважають, що нас це, до нас це не дійде. У нас ще не було війни, у нас не стріляють, у нас не воюють. А коли е, починаєш чекати кожну хвилину, що подзвонять е, з передової лінії фронту, що хтось упав, чи хтось поранений, людина повністю міняє свою думку.
Коли це все закінчиться?
Справа в тому, що якщо е, так будуть розвиватися події, у нас е, і надалі будуть командувати такі генерали, які є в сьогоднішній день, це буде досить довго і дати якісь прогнози, коли це закінчиться, нереально. До того часу, поки у нас не буде е, сформованих три батальйони. Батальйон Верховна Рада, батальйон Кабінет міністрів, батальйон Адміністрація президентів, закінчити так звану антитерористичну операцію буде досить важко. Тому що, перш за все, давно антитерористична операція переросла у війну між двома народами, а не війну з терористами. Я не, не зовсім розумію, що таке може тероризм, але я не бачив е, терористів, які би так гарно е, були озброєні, так гарно утримувалися іншою державою і мали наскільки хорошу військову техніку, де танки, гради, смерчі, де е, фосфорні снаряди, які просто випалюють, випікають землю, де сховатися неможливо навіть за бронею. І це вже давно не є антитерористична операція, тому що ми воюємо з Російською Федерацією. Дивує те, що ми не можемо по сьогоднішній день сказати це відкритим текстом. Коли ми вимагаємо від Європи, щоб вони вводили якісь санкції, і в той час у нас е, Україна не ввела жодних санкцій проти Російської Федерації, у нас по сьогоднішній день продаються у супермаркетах російські товари. У нас по сьогоднішній день немає заборони в'їзду громадян Росії.
Тобто просто вже, вже форми абсурду це все набуває.
Ну, заперечно, і воно якось є сумнів, чи наша влада не співпрацює з Путіним. Тому що це доходить до...
От ваші емоції, коли ви дізналися, що ви будете звільнені? Перші думки, перші емоції.
Е, якщо...
І чи не виникало такої думки відмовитись взагалі в подальшому від, від цієї діяльності, від поїздок на сходу, від допомоги от нашим солдатам?
Е, ну, тоді я почну від кінця. Такої думки, як відмовитися від допомоги солдатам чи поїздки на схід, ніколи не було, навіть перебуваючи в полоні. А про те, що е, мене випускають, е, іду на обмін, ніхто мене про таке не попереджував. Просто е, було досить дивно. Сказали, що виводять на розстріл. Звично, як це було привикшо, з речами на вихід, які можуть бути е, речі у полоненого, коли забрали абсолютно все.
Угу.
Так, звичайно, нічого й не повернули. Стало дивним, бо нас завжди виводили чотири чоловіка, два автоматники напереді, два ззаді. Це прийшла людина в цивільному, забрала, вивела е, до брами військового училища і показав транспортний засіб, який я повинен сісти. Розрахунок був на те, що зараз ніби при так званому втечі просто-напросто вистрілять у плечі для того, щоб мало російське телебачення гарну картинку, як тікають військовополонені. Про е, те, що реально, що мене міняють, я е, знав вже десь, ну, коли побачив е, на табличці, що Дніпропетровська область, коли ми туди в'їздили. А так е, ніхто не попереджував, ніхто про такі речі Не казав, тим більше, навіть коли вивозять, там зберігається тиша. Ніхто не говорить в дорозі, стараються якнайменше слів, ніхто не знає, чи не слухають навіть той транспортний засіб, в якому перевозять обміняних військовополонених. Враження, звичайно, коли вже приїхали до Дніпропетровська і відчув дійсно, що це воля, свобода, що можеш ходити куди хочеш, можеш розмовляти з ким хочеш і коли хочеш, беззаперечно, це передати словами просто нереально, неможливо.
У полоні це страшно?
Як вам сказати, це страшно, це навіть не, це просто незвично. Все, що незвично, воно якось по-іншому. Звичайно, що це можна назвати е, страхом, тому що людина, яка не боїться, це тільки божевільна. Але це навіть не страх, це якесь, ну, якесь трошки інше відчуття. В полоні ти просто відчуваєш себе безправним, навіть не, не страшно, а від того, що ти боїшся. Там вже не боїшся за себе, там починаєш переживати за тих хлопців, які сидять з тобою разом в камері. Нас виводили на парад, е, на парад нас взяли, нас сиділо п'ятеро в камері, е, взяли тільки трьох, теж не попереджували нікого, що виводять на парад. Ніхто не переживав тим, що з нами буде на цьому саме параді. Переживали одну єдину річ, щоб ці хлопці, тому що там залишили двох молодих хлопців, одному двадцять два, іншому двадцять чотири роки. Єдине, що переживали, що їх залякають, що нас повели розстрілювати, щоб вони не покінчили життя самогубством. Ну, що, і, ну, коли нас повернули назад, все-таки вони готові були це зробити.
Нерви здають, так?
Якщо б ми були затрималися до вечора, щоб нас були залишили на ніч, ми були б мали е, реально двох двохсотих, як у нас вже це звично говорити, в одній камері.
Ми дуже раді, що вам вдалося врятуватися. Ми справді всі переживали, молилися, чекали. Сподіваємося, що Бог буде і надалі вас оберігати. І сподіваємося, що вам вистачить, і ми всі дочекаємо до світлого дня, коли будемо святкувати перемогу.
<laughs> Дякую.
І вам дуже дякуємо, і сподіваємося, що тільки якась цікава інформація у вас буде, ви зразу нам про це повідомите.
Беззаперечно.
Слава Україні!
Героям слава!